Як правильно тримати ножиці, коли ми виконуємо зрізи або в базовому положенні, або тушування? Багато майстрів, хто перекидують пасма, вони тримають ножиці от ось в такому положенні. Це не дуже правильно, тому що при рухах, при використанні гребінця в цієї ж руки ми можемо пошкодити нашого клієнта. Для того, щоб ножиці стояли в правильному базовому положенні, нам потрібно закидувати їх у зовнішню сторону. Для того, щоб навчитись закидувати, в першу чергу ми перевертаємо руку в зовнішню сторону, відсовуємо великий палець та відсовуємо мізинець. І за допомогою невеликого руху руки вказівним пальцем підкидуємо ножиці в сторону мізинця. Після чого закриваємо мізинець, і ножиці стоять в правильному положенні. Полотно ножиць буде завжди дивитись від сторони клієнта. Для того, щоб виконати їх в базове положення для виконання стрижки, в такому положенні руки ми можемо просто їх відпустити і зробити перехват. В перший час, коли майстри